Ви можете придбати модуль оперативної пам'яті D D R чотири один шість три вісім чотири М дві тисячі сто тридцять три мегагерц Kingston, Retail в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар є ідеальним вибором для тих, хто шукає високоякісну пам'ять для покращення продуктивності свого комп'ютера або ноутбука. D D R чотири один шість три вісім чотири М дві тисячі сто тридцять три мегагерц Kingston, Retail вироблений відомим виробником Kingston, що гарантує надійність та якість продукту. Ця пам'ять забезпечує високу швидкість передачі даних, що дозволить вашому комп'ютеру працювати швидше та ефективніше. Крім того, модуль оперативної пам'яті D D R чотири один шість три вісім чотири М дві тисячі сто тридцять три мегагерц Kingston, Retail має розширену ємність шістнадцять гігабайтів, що дозволяє одночасно виконувати багатозадачні завдання та запускати потужні програми без будь-яких проблем. Придбавши цей товар в мілі ампер годиназині Торба, ви отримаєте оригінальний продукт із гарантією якості. Мілі ампер годиназин Торба відомий своїм професійним підходом до обслуговування клієнтів та надійними товарними пропозиціями. Не вагайтеся зробити свій вибір на користь модуля оперативної пам'яті D D R чотири один шість три вісім чотири М дві тисячі сто тридцять три мегагерц Kingston, Retail Торба і відчути покращення продуктивності свого комп'ютера.